Щодня ми рухаємось містом. Хтось поспішає на роботу та навчання, просто прогулюється містом або йде в магазин за продуктами. Та чи однаково легко нам долати цей шлях? Прямо зараз ми глянемо на те, що добре, а що погано. Запитаємо думку військового, який після втрати ноги відчув на собі країну, де слово «доступність» лише нещодавно почали сприймати без сміху. Поговоримо про те, як це змінити. Цікаво? Тоді погнали! Слово «безбар'єрність» не лише про велосипеди, велодоріжки і низькі тротуари. Це також про однаково доступне місто для всіх, неважливо, як ти пересуваєшся, чи на ногах, чи на кріслі колісному, чи з протезом замість ноги, чи будь-яким іншим шляхом. Це про те, щоб однаково легко тобі було як пройтися в магазин за продуктами, в аптеку за ліками, так і просто зайти в парк і прогулятися сучасним, класним, зеленим парком. Безбар'єрне місто – це те, чого вимагає час і те, чого ми прагнемо. Чому одні мають долати шлях за 10 хвилин, а інші долають цей шлях за 30-40 хвилин або взагалі не можуть його подолати? Ми повинні робити все для того, щоб цей час був одинаковим для всіх. Зараз познайомлю вас із Дмитром. Дмитро військовий у відставці, адже втратив ногу на Херсонському напрямку приблизно рік тому. Які виклики стояли перед ним рік тому та зараз, дізнаємось за мить. Ми в новому та цілковито доступному сквері. В теплий день тут дуже людно та багато дітей, тому одразу вибачайте за якість звуку та шуми. Які проблеми в тебе були на шляху, поки ти проходив реабілітацію, поки ти там не повернувся навіть в наше місто, бо ти довгий час був у Львові на реабілітації? Які проблеми ти відчув взагалі по Україні зараз, пов'язані з цим?
У мене така особливість. Мій протез заставляє мене бути ніби як Формула-1. Це машина, яка потребує тільки рівної поверхні. Бо якщо поверхня вже не рівна, то це призводить до некомфортної ходьби. Ну, Україна не заточена під людей з інвалідністю, із фізичними вадами. Вона не заточена, бо того, що вона не була готова до цього. Ну і зараз, як на мене, всі установи, всі місця, так як у нас інвалідів зараз, на жаль, багато, людей з інвалідністю, то елементарно це спосіб зайти, вийти з установи, в установу, з установи. Це, ну, великих таких проблем нема. Слава Богу, є на то візки, протези, костилі, але саме що стосується входу-виходу.
Ну, ти коли повернувся в місто, у Чернівці, ти ж по-любому кудись ходив, там зустрічався з друзями, там просто кудись виходив там з родичами і так далі. З чим ти стикався? Які у тебе були проблеми в пересуванні міста? Якщо вони були, і чи вони були взагалі?
Слава Богу, моя травма не заставляє мене відчувати себе обмеженим настільки, щоб я не міг сам щось зробити, сам кудись піти, зайти в магазин чи, ну, неважливо куди. У мене відмінність від колясочника, наприклад, в тому, що коли мені треба підніматися в підйом, порівняно підйом і гострий кут підйом, мені легше на гострий кут піднятися, бо мені треба просто підняти ногу. А коли пологий спуск, то стопа не згинається і це призводить до того, що я можу впасти. Але якщо колясочник, наприклад, я прошу пробачити, що я так говорю, ну я сам колясочником був, так що тут нічого такого, ніхто не образиться, думаю.
Так, все нормально. Все окей, не хвилюйся.
То йому легше, ну, відповідно, 4-2 колеса, то йому легше заїхати на пологий підйом. Ну, за вузький дверний пройом, високий поріг. Ну, це було завжди оця проблема. Ну, особисто для мене проблеми такої нема, бо я ходжу, так сказати, на своїх двох, можна сказати. Ну, недавно відлига була, було дуже ховсько, я просто впав. Ну, хочеться рівної поверхні. Я Формула-1. <laughs>
В цьому сквері взагалі класно зроблено, тому що тут немає жодної сходинки, як це було раніше, до речі.
Да.
Тут ідеально рівна дорога, ти як Формула-1, ти можеш пройти, проїхати взагалі абсолютно без проблем. Сквер зроблений доступним, якраз таким, яким ми хочемо бачити все наше місто, для того, щоб воно дійсно було комфортним для всіх. Чи вважаєш ти, що зробити місто більш доступним? Та? Ми зараз не говоримо про барабани в укриття, типу, про там багатомільярдні або мільйонні, типу, конкретні реконструкції повністю доріг, вулиць і так далі. Типу, ну, банально перекласти тротуар, так, це не коштує дорого. Чи це воно вартує того, щоб стати таким доступним, як цей сквер?
В ремонті нема нічого поганого. Це по-перше, а ну, я в минулому, як людина в минулому військовий, то я можу тримати таку позицію, що все треба в армію. Так, це, ну, так, у мене є така позиція, але з другого боку, я згідний з тим, що треба ремонтувати і реставрувати. Я проти того, щоб, наприклад, наново малювати пам'ятник, ну він вже пам'ятник, він і так пам'ятник. Я за те, щоб, наприклад, відремонтувати лавку чи відремонтувати поверхню для того, щоб вона була така, як вона має бути.
То це ок.
Так.
Супер. Ну, я насправді такої ж думки, типу, що те, що і так добре виглядає, навіщо його знову перекладати? Якщо є можливість, вже роблять щось там розхлябане, роздовбане, то вже зробити з цього щось нормальне.
Так.
Все, тоді дякую тобі велике. На цьому це все. Дякую Дмитру за те, що поділився такою важливою інформацією, яку просто так на вулиці не почуєш. Та в завершення Дмитро має кілька слів персонально для вас.
Відносно ситуації, яка є зараз нашого життя, відносно нашого життя. Життя у нас нелегке, воно і надалі буде нелегке, але ми ж жити хочемо, ми будемо жити. І ми всі ці тяготи ми переживемо. Ну і серед того всього, що твориться в нас, от ви можете подивитися наліво і побачити маленьку територію щастя. Дивіться, я не знаю, хто зробив цей парк. Тут раніше нічого не було взагалі. Це не реклама, я просто тут рідко буваю, я ось сюди прийшов і побачив. Я пам'ятаю, що тут нічого не було. Зараз тут багато дітей. Це вже добре. Як кажуть старші люди, замість того, щоб сидіти в телефоні чи в комп'ютері, діти граються, діти спілкуються. Це мене як військового радує, що є такі місця тепла і радості в наш час. Та й таке.
О, знаєш,
<laughs>
повертаємось до теми. Місто Чернівці за останні роки зробило багато позитивних кроків у напрямку безбар'єрності та розвитку інфраструктури загалом. У нас з'явилися перші антикишені, перші велодоріжки, зручний та, головне, доступний громадський транспорт. А найголовніше те, що з усіх витрачених на це коштів були сплачені податки. А податки в Україні йдуть лише на потреби Збройних сил. Чи потрібно рухатись далі в цьому напрямку? Однозначно так. Як зробити наше місто доступним на 100%? Це вже завдання із зірочкою. Наразі ми маємо значні проблеми навіть в центральній частині міста. А що говорити за райони? Змінювати це потрібно в першу чергу на рівні документів та міської ради. Адже за правильного нагляду навіть в простих ремонтах ми можемо створювати доступний простір. І ми будемо пропонувати такі рішення. Слідкуйте за сторінками асоціації, вже незабаром ми розповімо більше. Що ще варто знати про ремонти та реконструкції в місті? Факт того, що громадяни, особливо активні громадяни, повинні знати ціну. Чи дорого за оновлений тротуар 100 тисяч гривень? А якщо мільйон?
Україна – одна з найвідкритіших європейських країн в плані використання бюджетних коштів. Ви завжди можете дізнатися про плани на ваші бюджетні гроші в кожному місті, адже закупівлі прозорі. Та як це контролювати, якщо ми не знаємо, що і скільки вартує? Друге. Не всі ремонти робляться за гроші міста. Багато проєктів у Чернівцях реалізуються коштом місцевих підприємців, а від цього одні плюси. Плюс місто економить кошти. Плюс підрядники мають роботу, а отже платять податки. Плюс місто стає привабливішим для туристів, а це означає ще більше податків в нашу державу. А податки – це підтримка ЗСУ та нашої економіки. Тож будьмо свідомими своїх потреб та потреб інших містян. Вивчайте нове, читайте лише перевірену інформацію та не забувайте про каву на ЗСУ. Це була Чернівецька асоціація велосипедистів за підтримки проєкту «Акселератор з адвокації» від ГО «Офіс дій». Кінець.